Лебідь Льоня щоранку обходить обійстя, на якому зимує. У Іржавці птаха вперше помітили у червні минулого року.
До мене зателефонували жителі нашого села, сказали, що сів лебідь на трасу. Коли ми приїхали, вони вже його занесли у двір і надали першу допомогу. Як з'ясувалося, лебідь летів і більш за все спутав поверхню води із асфальтом. Приземлився, поранив собі лапки.
Льоню лікували всім селом, придбали необхідні ліки. Коли лебідь одужав, подбали про подальші умови перебування. Місце обрали, навіть не задумуючись, урочище Окіп.
Випустили на воду, і з початку серпня він там і знаходиться.
Місцевих цікавила доля птаха. Визначали Льоню по кільцю на лапці, звернулися до центру кільцювання птахів у Києві.
І через 2 неділі отримав відповідь, що він був окільцьований в лютому 2018 року у Білорусі, а у 2019 році він знаходився, зимував теж в лютому місяці його бачили у Латвії. 2 роки він там був. І потім оце в 24-му вже з'явився у нас.
До нового місця лебідь звикав не один місяць, довго не ставав на крило. Тільки восени 2024-го почав кружляти над селом. З зимівлею для Льоні визначилися з першими приморозками.
Ми його забрали з окопу і перевезли у приміщення на фермі Стовіржавецьке, де він і знаходиться зараз. За ним дбають, годують, напувають і навіть доглядає за ним зоотехнік Стовіржавецького, додає йому добавки в корм, премікси. І каже, що він у нас живий і здоровий, і у нього є майбутнє.
На фермі лебідь почуває себе господарем, щоправда, верховодить поки що серед породистих качок. Льоня у них за ватажка, і це зрозуміло, так досвідчений, йому вже більше 10 років. Мешканці Іржавця люблять лебедя, зізнаються, з його появою всі справи пішли на лад. Такий собі оберіг села. Сподіваються, що благородний птах знайде собі пару і залишиться на ічнянській землі.